Такий комплект ми для вас маємо. Бренд Seatbest of Norway. Нове крісло з пуфиком. Вперед бежева натуральна шкіра. Є клаптик натуральної шкіри, з якої виконане крісло. Пуфик. Крісло має функцію реклайнеру. Дуже глибоко розкладається. Є фіксатор кута нахилу спинки. Окрім цього, кріселечко крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. На нашому сайті та на нашому YouTube каналі є детальний відеогляд цього крісла, всі параметри, уся необхідна інформація. Або ж пишіть у Дірект.